Дорогі друзі, щойно відбулося судове засідання в Солом'янському районному суді міста Києва. За результатами розгляду засідання слідчим, слідчою суддею було продовжено застосування запобіжного заходу відносно протоієрея Сергія Чертиліна до восьмого серпня. Тобто до восьмого серпня отець Сергій буде перебувати в СІЗО. На превеликий жаль, суд не врахував позицію сторони захисту, не врахував всі обставини вказаного кримінального провадження. Крім того, хочу сказати, що під час судового розгляду було стороною захисту встановлено такий відкритий факт штучного споплюження обставин та фальсифікації доказів. Зокрема, було призначено експертизу по фільму з приводу захватів храмів. На цього, на відеозапису цього фільму була йде мова, була мова отця Сергія про те, що коли виганяли громаду з будинку, виганяли малолітню дитину, стояв поблизу цього будинку агресивний натовп. Ну, це на відео зазначено слово «агресивний натовп». Але оперативний працівник та слідчі, коли проводили відповідні процесуальні дії, вони навмисно перекрутили слова отця Сергія, слова, зокрема, «агресивний натовп», перефразували як «агресивне НАТО». І експертиза проводилась по висловлюванням, начебто щось має місце про НАТО. Ну, взагалі це є абсурдно, і суду було, ну, указано на, на такі грубі процесуальні порушення. Але суд не врахував і позицію сторони захисту щодо необґрунтованості підозри, не врахував стан здоров'я отця Сергія і прийняв таке рішення. Ми будемо подавати апеляційну скаргу, оскаржувати це незаконне рішення суду. Дякую всім за увагу. Тримаємось, рухаємось далі.